Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. <clears throat> Значить, сьогодні я вам покажу роботу. Е, ну, робота звична, але робота чуть з нюансом. Мої земляки принесли мені отакий от картер від е, скутера, чи то скутера, чи то мотоцикла Honda. Я так зрозумів, що техніка чотирьохтактна, судячи з форми картера. В чому заключається суть? <clears throat> Дивіться. Е, є маслонасос, шестерінчастий маслонасос. Шестерінчастий маслонасос. От там, от бачите, є шестереночка, і вона крутиться. В шестеренці є отвір з лискою. І приводиться дана шестереночка від цієї шестерні. Вона заставляється, і от дивіться, коли ми крутимо, то шестеренка так іде якби, ну, по кругу, не по кругу. Коротше, робить такі якби коливальні рухи і качає масло. Качає масло. В чому заключається суть поломки, проблеми? Оцей от отвір добряче таки розбило. От бачите, він є яйцем в цю сторону. В цю сторону. І що саме цікаво, <clears throat> я б ніколи не міг подумати, от ця от шестерня, вона є, ну, пластикова. Пластикова шестерня. І ота пластикова шестерня виїла в тому от алюмінії оте яйце. І то яйце таке, причому, ну, добряче. Якщо у нас отак от діаметр дев'ять і два, то так дев'ять і дев'ять. Бачите, сім десятих в сторону. Та тут видно, як воно, як воно розбило. Що хлопці пропонують? Хлопці пропонують завтулити дане місце. Але проблема тут заключається в тому, що нема по чому обкататися. Нема тут нічого. То є база, вона є лита, вона не є технологічна, так? І вони принесли мені то все, ми посиділи, подумали, ну, коротше, рішили зробити як. Зробити як? Дивіться, ота от наша корпус цього маслонасоса вставляється в картер. Вставляється на отих от два штифта. Один штифт, другий штифт. Він туди стає, стає чітко. І прикручується болтами. Але оця от база кругова, ми по ній можемо обкататися запросто. Вона по-любому є технологічна з центральним отвором.
Ну, що ж, значить, так і будемо робити. Але щоб нам можна було це все діло обкататися і розточитися, з самого початку нам потрібно розібрати наш маслонасосик. Розібрати. Зараз я візьму викрутку. Пробуємо розібрати. Пробуємо розібрати. Тому що нам треба, щоб було вільно. Пішло. Так. Так, от бачите, який, яка тут система. Зараз. От. Тобто одне крутиться, друге крутиться, і тут постійно зменшується зазор, і воно туди качає масло. От. Така система. В принципі, ви знаєте, можна зробити інакше. Дивіться. Ми викинемо це, так? Ми можемо обкататися. Ага, не можемо обкататися. Тому що тут йде з конкретним ексцентриком. Зараз подумаємо, як це зробити. Да-да, тут йде, отвір йде зі зміщенням. Отвір йде зі зміщенням. Для того, щоб оця штука могла качати. Так. Точечками доверху воно було. Ну, так як волновий редуктор, по тому принципу. Та, отвір під шестерню йде з ексцентриком відносно отої от поверхні, до того от, е, виточки кульцевої, по-любому. Інакше воно качати тоді не буде. Так. Добре, з цим зрозуміло. Значить, ми це діло розбираємо. Ми це діло зараз кладемо в мисочку. До речі, дуже класна штука. Я тут прикупив недавно в одному будівельному супермаркеті. Отака от мисочка магнітна. Магнітна мисочка. Коли щось розбираєш, дуже корисна штука. Ну, нічого не загубиш, так? І можеш ту мисочку навіть приліпити собі тако на станок. Так, коротше, ми це діло розібрали. Ми це діло розібрали. Тепер ми це діло <clears throat> вставляємо в наш картер. Так, хлопці, звісно, мені болтиків не дали. Зараз прийдеться в себе шукати. Вставляємо це в картер.
Сіло чітко. <clears throat> Так, зараз підберемо два болтика, щоб зажати той корпусок в... Ну, при... прижати до самого картера. Коротше, двома болтиками ми його там заневолюємо. Болтики я взяв такі з шайбами, з широкими шляпками, щоб не псувати алюміній. Добре. Так, є. Ну що, зараз будемо стандартно обкатуватися, розточуватися, все як положено. Їдемо далі. Їдемо далі. Ну, поставив я на паралельки, так, зачистив базу, і я тут стикнувся з одною цікавою проблемою. Якщо з цього боку я без проблем взявся прижимом за оцей от прилив, так, без проблем тут я взявся прижимчиком, так, то з другого боку взятися, ну, можна сказати, що нема за що. Дивіться, тут у нас досить такі тоненькі стіночки. Якщо я прижму прижимом тут, воно по-любому здеформується. По-любому. І можна навіть відламати. Я трошки перестрахувався, і, тому що запчасть не дешева. Як я зробив? <clears throat> Є в мене отакий прижим, він має ножку таку регульовану. Я тою ножкою залажу всередину. Отуда. Чекайте, я той болт викручу, щоб він нам не мусолив очі. Бачите, як я зробив? Отак от. Прижимом я прижався отуда. І <clears throat> класично зверху гайка. Тобто зажимаємо не зверху, а чуть нижче. Так, обкатався я в ноль. В ноль обкатався по оцій от поверхні розточці оцій, так от. Бачите, для чого довга лапка на центроіскателі? Якраз от для таких от речей. Лапки я роблю сам. Ну, різні. Всякі. Так, стіл зажали. Шпіндельну бабку вверх, знімаємо центрошукач, ставимо розточну головку. Їдемо далі. <clears throat> Стикнувся я з проблемою, то що не знайшлося в мене різця такого тоненького, щоб туди аж залізти. Серед мого комплекту. Є більші, є всякі, а такого маленького не знайшлось. Прийшлось робити. Прийшлось робити. У мене був такий стерженьок з самокалу. І заточив я такого гусачка. Так, ну що ж, давайте попробуємо. Оборотики дамо. Не знаю, десь чотириста. Так.
По чуть-чуть опускаємо. Дуже акуратненько, тут спішити нікуди. Ну от, пішло. Дійсно, знімає так, як, як і розбило. Тобто знімає ту сторону, де не розбито, а от там, де розбито, там ще не чіпає. Ну, розточуємо на чисто. Прикинемо зараз по втулочці, яка там товщина стінки має бути, і розточуємо. Розточив на чисто. Так, дивіться, що в нас вийшло по, по товщині стінки. Значить, е, валік у нас йде діаметром вісім, вісім і шість. А отвір ми розточили, так я грубо штангелем візьму, до дванадцяти. Тобто десь по півтора, ну, один сімдесят п'ять на сторону, так, товщина стінки. Тепер дивіться, в чому фокус. Ми <clears throat> деталь нашу не знімаємо. Ми з нашої деталі відкручуємо отой, оту кришечку. Оту кришечку ми відкручуємо з деталі, а деталь лишається обкатана на столі, розумієте? Так. Угу. Угу. Плотно сидить. Так, так от якось за той виступ. Не просто. Не просто. Так от з двох боків. О. От, розточили ми так на чисто. Зараз тут все треба видути звідти. Деталь ми цю не знімаємо, вона лишається обкатана на столі. Йдемо зараз точити втулочку на токарний. Так, точимо втулочку з бронзи. Е, зовнішній діаметр робимо з натягом чотири сотки. Так, ще десяточку.
Внутрішній діаметр робимо з припуском. Там у нас вісім і шість, я зробив вісім і два. вісім і два, щоб на чисто розточити потім. Так, добре. Так, відрізаємо. Що я ще зробив? Виточив його таку оправочку, для того, щоб ми нею запресували зараз нашу втулочку в кришечку. Будемо пресувати на локтайт. На локтайт. Так, де мій локтайт? Мажемо локтайтом. Так. Є. Так, молоточок. Молоточок. Ставимо на мідяшку. Як старшій дружці. Чітко сіло, якраз на рівні з тим. Добре. Тепер нашу кришечку ставимо в картер. О, і знову зажимаємо болтами. Картер у нас на столі станка як стояв, так і стоїть. Він не знімався, відповідно, нічого обкатуватися вже не треба. Зараз просто в тому положенні розтачуємо посадку під шестерню по скользящій <clears throat> на чисто. <clears throat> Good. І розточуємо на чисто останній прохід. Тут акуратненько, тут дві сотки зазору. Дуже акуратно. Чітко. Чітко. Так, ну що ж, зараз знімаємо. Попробуємо зібрати.